Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». Латвія залишається надійним партнером України в економічній співпраці. Нещодавно Івано-Франківськ відвідала делегація представників однієї з партій цієї країни, що є кандидатами на виборах до Європарламенту. Двостороння офіційна зустріч з бізнесменами, місцевою владою та громадськими лідерами Прикарпаття відбулася в Івано-Франківській торгово-промисловій палаті. В умовах війни, яка триває в Україні, важливо налагоджувати міжнародні контакти економічної співпраці на перспективу. Іноземні інвестори навіть в теперішній непростий для нашої країни час співпрацюють з українськими підприємствами на локальному рівні в тилових містах.
Саме основне – це насправді дати площадку, звести бізнес з потрібними е, е, напрямками, навіть нашими е, установами, які е, також сприяють в організації експортного потенціалу нашого бізнесу. А Латвія, ну, в цьому напрямку насправді дуже, ви, ви бачите, що і сільськогосподарська продукція йде до Латвії, наші якраз аграрії дуже, дуже так ефективно експортують. Я думаю, що деревообробна промисловість, вона потребує поглибленої переробки, і в цьому напрямку якраз також експортний потенціал для нас дуже важливий.
Іванна Волочій родом з Івано-Франківська, але вже близько двадцяти років живе в Латвії. Тепер вона кандидатка на вибори до Європарламенту від цієї країни і активно лобіює інтереси України на шляху до євроінтеграції.
Латвійці нас розуміють без слів, і це дуже важливо, тому що зараз вже в деяких країнах реально йде спад підтримки України, а от латвійці, бачите, вони навіть сюди приїхали, вони не бояться, і це дуже важливо. Ми насправді приїхали для цього робити такий study visit, подивитися, які можуть бути точки перетину, тому що мені здається, що дуже важливо взагалі на Латвії також і Україні орієнтуватися на оці бізнес-розвитку, ну, тобто, тому що країна маленька і там багато проблем, багато е, ще російського впливу, російського бізнесу. А нам потрібно працювати, я їм завжди кажу, давайте будемо працювати краще з українським бізнесом. І от, і це якраз такий study visit.
В співпраці з Латвією зацікавлена і місцева влада Івано-Франківська.
Ми зацікавлені в тому, щоб в Івано-Франківську були нові екологічно чисті технології. Нас цікавить індустріалізація, але виключно екологічно чиста, тому що Івано-Франківськ перед горами, ми не хочемо перетворюватися в якийсь такий клондайк. То нас цікавить саме екологічне чисте виробництво. І щоб це було виробництво і інноваційні технології. То на цьому ми зациклені. І друге, що нас дуже цікавить, це співпраця університетів з європейськими, для того, щоб наші університети Давали спеціалістів, які потрібні в Європі, і навпаки, щоб європейські студенти приїжджали в Івано-Франківськ і тут готувалися.
Представники латвійської офіційної делегації мали змогу ознайомитися з можливими пропозиціями для подальшої співпраці не тільки в економічній галузі, але й в культурі, освіті, спорті та молодіжній політиці. В рамках презентації в Івано-Франківську проєкту під назвою «Бізнес і культура в умовах війни. Синергія заради перемоги» відбувся показ унікальної мультимедійної виставки картин видатного українського поета Тараса Шевченка. Вона поєднала наші традиції та найсучасніші технології в мистецтві.
На основі сотні цифрових файлів створили вражаючий проєкт, в якому картини Шевченка ніби оживають. Вперше таку виставку презентували в Одесі у дві тисячі двадцять першому році. Потім її побачили у С Ш А і Канаді.
Єдине, що тут буде одна площина, а не чотири. Ці цифрові проекти – це те, що сьогодні, ну, має найбільший відгук серед нашої молоді, що найкраще масштабується. Ну і будьмо відверті, якщо молодь не бачить чогось в гаджеті, значить, його не існує.
Допомагає мистецтво бути ближчим до людей та ставати сучасним український бізнес. Так, минулоріч до Івано-Франківська привезли оригінали картин Шевченка завдяки адвокатському об'єднанню.
В цьому році двохсотдесятиріччя від дня народження Тараса Шевченка ми вирішили зробити третій етап. Це е, імерсивні картини Тараса Шевченка, по суті, занурення в такий внутрішній світ оцих картин. Сподіваюся, це буде, ну, цікаво, пізнавально. Завдяки комп'ютерним технологіям вони, по суті, розкладені як, ну, в три де-просторі. Вони будуть транслюватися на, прям буквально на стінах, і ми, ну, фізично, як в три де-зображення, ми занурюємося, ми зможемо їх побачити зсередини.
Ростислав Шпук зазначає, без підтримки меценатів більшість галерей не справляються із викликами сьогодення.
Допомагають фінансово, і спочатку вони фінансували в великій мірі якби щомісячно на те, щоб ми вже не витрачалися на створення ресторану там і так далі. Тобто от, без них ми б мусили якось комерціалізувати частину простору.
Також під час заходу політолог Вадим Денисенко представив дослідження на тему, що чекає на Росію у цьому та наступному роках. Чоловік зазначає, там рівень життя населення постійно спадатиме.
За дві тисячі двадцять четвертий рік фактично Російська Федерація вичерпає, ну, називаємо це так, легкий мобілізаційний ресурс, тобто те, як вони зараз можуть відносно легко набирати людей до армії, і на дві тисячі двадцять п'ятий рік їм стане складніше. Ну і останнє, це те, що якщо все буде йти так, як воно йде, то в технологічному плані по цілому ряду галузей, галузей двадцять першого століття, Росія стане критично залежною від Китайської Народної Республіки. Все це разом дає можливість Говорити про те, що Путіну потрібно буде переговорний процес.
Організували захід до другої річниці створення бізнес-асоціації Івано-Франківська.
А в день народження видатної української письменниці Лесі Українки в Івано-Франківську традиційно відбулися Лесині читання. Поціновувачі її творчості щороку організовують такі зустрічі, аби популяризувати не дуже відомі для широкого загалу поезії, драми, листи знаної в усьому світі поетеси, публіцистки, перекладачки, культурної діячки Лесі Українки.
Безкомпромісність Лесі Українки в ставленні до української мови, до того, якою мовою повинна бути освіта, до того, як повинна розвиватися українська мова. Ми про це якось раніше менше говорили, ми більше концентрувалися на тому, на її фізичних недугах, я би так сказала, і на силі духу. Але, власне, ми не говорили про зміст того всього, що Леся Українка писала і говорила, а зміст, направду, глибинний. І оця, власне, безкомпромісність у ставленні до всього російського, в ставленні до імперії, яку Леся Українка розуміла завжди, що імперія руйнує, що ми не є ніякі братні народи.
Сьогодні слово Лесі Українки, воно дуже правдиве, воно дуже актуальне, воно дуже значиме, воно дуже для нас таке ще непізнане. І якщо говорити про те, що ми живемо в час війни, то воно сьогодні нам як ніколи е, потрібне. Тому я раджу, звісно, як вчителі не тільки читати Лесю Українку, не тільки її вірші, хоч вірші ми її знаємо здебільшого, так, а відкрити для себе її як драматурга, відкрити її для себе як фольклористку. Про це мало хто знає, що вона була однією з найпотужніших фольклористок.
Історична пам'ять та культурні обереги – це основний фундамент нашої національної сили. Тому так важливо пропагувати ці величні українські духовні джерела, особливо серед молоді. Вечір пам'яті Іри Маланюк відбувся в Івано-Франківській обласній філармонії, яка і носить ім'я цієї видатної співачки. Наша славна землячка довгий період жила в Австрії, але на всіх своїх концертах в різних країнах світу стверджувала, що вона українка з Галичини. Іра Маланюк жила в Івано-Франківську, неподалік теперішньої філармонії. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році вона змушена була переїхати до Австрії. Завжди з гордістю стверджувала, що вона українка.
Сьогодні п'ятнадцята річниця з дня її смерті, а двадцять дев'ятого січня була сто п'ята річниця з дня народження. Власне, це ювілейний рік Іри Маланюк, і, як бачите, між життям і смертю в неї один нолик.
Бо насправді вона прожила дев'яносто років гарного, повноцінного, артистичного, творчого життя. Це ще раз говорить про те, що музика так і допомагає. Іра Маланюк – це та людина, пам'ять про яку нам, як нації українців, допомагає ідентифікуватися. Тому що, направду, будучи за кордоном, не з своєї волі, звичайно, вона там опинилася, вона всюди стверджувала: я українка з Галичини.
На зустрічі у філармонії відбулася презентація раритетної платівки з голосом співачки, яку передали професорці Прикарпатського національного університету Ганні Карась з Америки в подарунок Івано-Франківську.
Я стала ініціатором, членом журі, членом оргкомітету проведення семи конкурсів імені Іри Маланюк, які зрештою привели до того, що наша філармонія сьогодні носить ім'я. В листопаді-грудні минулого року я в рамках академічної мобільності перебувала в Чикаго, в Сполучених Штатах Америки, в Українському національному музеї, і там є велика фонотека. І попавши туди, я одразу запитала, чи є у вас записи Іри Маланюк. І пан Ігор Коцький, який працює на волонтерських засадах, до речі, наш земляк із Тисмениці, сказав, є. І ось показав мені цю платівку. Зрештою, я попросила його оцифрувати, вона вже є в Ютубі оцифрована, але один примірник він для Івано-Франківська подарував, і я сьогодні буду його презентувати. І дякую Українському національному музею і пану Коцькому за цей подарунок для нашого міста.
Багато цікавого розповіла про українську співачку світового масштабу Іру Маланюк її племінниця зі Львова Віра Білевич.
Перше, це не тільки чіткий порядок дня, наприклад, що в неї мусило бути в ті, ну, відповідні години, але дотримуватися того мав бути сніданок, обід, потім післяобіднішній сон, шлюмерок називали в Галичині, потім підвечірок. По суботах обов'язково перукарня. В неділю обов'язково обід в ресторані. Непунктуальність це її страшенно дратувало. І вона, на жаль, приписувала цю е, рису нашому всьому народу українському. Як тільки щось, ну я могла там запізнитися з обідом, чи все, ви ніколи не побудуєте України, ви не вмієте на час зробити щось. Це її дратувало, ну, бо вона сама була дуже-дуже е, обов'язкова.
Іра Маланюк приїжджала в Україну після проголошення незалежності кілька разів. У дві тисячі другому році відвідала Івано-Франківську філармонію, а свій чотириповерховий родинний будинок неподалік цього мистецького закладу подарувала місту. Теперішній час в Україні народжує нові літературні твори, пісні, фільми на актуальні теми сьогодення. «Майдан. Шість літер нашої свободи». Під такою назвою документальну стрічку режисера Влада Васильченка показали на честь десятої річниці Революції Гідності в кінотеатрі «Люм'єр». В залі було багато молоді, адже якраз вона стала рушієм тих буремних подій, які змінили хід української історії.
Саме цей день, двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, став одним з найжорстокіших, найкровопролитніших, коли злочинна влада дала команду снайперам розстрілювати мирних мітингувальників, розстрілювати протестуючих, які були на Майдані і прагнули одного – свободи. Свободи понад усе. Як ніколи ми повинні бути сьогодні згуртовані і об'єднані, тому що тільки разом ми можемо перемогти цього клятого, цього сильного і підлого ворога.
Я пам'ятаю той день двадцятого числа, а ще перед тим, вісімнадцятого числа, як помер наш герой з Городенківщини Дидич. Ми пішли тоді до ес бе у протестами про те, що не можна вбивати мирних людей за їхню волю, за їхнє прагнення до кращого майбутнього. дев'ятнадцяте. Сьогодні побачили кадри вечір дев'ятнадцятого, ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте. Це були моторошні кадри.
З вами була програма «Шлях до Європи». Завжди цінуймо понад усе своє українське. Постійно дбаймо, щоб всі культурні цінності ретельно зберігати та передавати поколінням прийдешнім, бо на цьому формується сила нації. До зустрічі!